Вітаю всіх! В цьому відео покажу, як я робила ось такі скляні баночки із сушеними квітами. Робляться вони просто та достатньо швидко. Сушені плоскі квіти та листики можна або назбирати та засушити самостійно, або придбати через інтернет. Ідею, як зробити такі баночки, я побачила в інтернеті, а саме на Пінтересті. Там пропонується зробити такі баночки, як ліхтарики, тобто підсвічники. І як підсвічник дійсно виглядає дуже гарно. І коли я вже зробила такі баночки, то зрозуміла, що їх можна використовувати не тільки як підсвічник. Ці баночки можна використовувати і як підсвічник, або як кашпо, просто туди щось покласти або насипати, можна ті ж самі сухоцвіти, або використати як маленьке тимчасове кашпо або горщичок для вирощування якихось маленьких рослинок. Я таким чином тимчасово вирощую маленькі відростки орхідеї дендробіум. Із матеріалів нам знадобляться ось такі маленькі скляні баночки, далі клей для декупажа, пензлики синтетичні для декупажа. Я буду використовувати ось такі неширокі. Далі сушені плоскі квіти, маленькі та побільшенькі, і зелені листики. Ось ці квіточки та листики я висушила сама, назбирала, та що вийшло висушити, те і висушила, і теж буду використовувати. У мене тут маленькі білі квіточки, якісь жовті, фіолетові вдалося знайти, блакитні та ось такі дві маленькі квіточки фіалки. І ось такі плоскі квіточки вже готові, покупні, це у мене залишки. Також хочу використати ось такий сушений зелений мох.
Та для декору баночки зверху буду використовувати трохи джутового шпагату та бавовняний шнур. Також за бажанням можна додати кольорові напівбусинки, потім також різні кольорові бусинки за бажанням різних розмірів, маленькі підвісочки металеві. Беремо баночку, неширокий пензлик, мені так зручніше наносити клей на маленькі квіточки, вони так не поламаються. Та за допомогою клею для декупажа наносимо наші плоскі сухі квіточки та листики на баночку. Я спочатку наношу трохи клею на саму баночку, потім приклеюю листик або квіточку і ще раз добре промазую клеєм. Клею наносимо добре, не жаліємо, треба, щоб всі сушені квіточки та листики пропиталися цим клеєм. Таким чином я наношу квіточки та листики по всій баночці. Якщо десь якась квіточка більш об'ємна, то її треба трошки більше просочити клеєм. Потім, коли вона вже просочиться цим клеєм, можна її трошки пальцем ось так трошки прижати, і вона трошки подасться та розправиться.
Дивимось, чи добре розрівнялися всі квіти. Перша баночка готова. Залишаємо її сохнути. Тепер друга баночка, вона ось така вища, у неї виражені грані та ребра. І на кожну грань я приклеюю ось таку крупну квітку або листик. І так само, якщо квіточка більш об'ємна, так само добре промазуємо її клеєм і притискаємо пальцем і даємо висохнути. Перевіряю, щоб квіти добре приклеїлись. Якщо треба, можна іще раз трохи промазати клеєм. Якщо треба, трохи розрівняти пелюстки.
І ось так на кожне ребро цієї баночки я приклеюю зелений мох, ось так невеликими шматочками, добре розправляючи та добре намазуючи клеєм. Далі, після першого висихання, можна також додати іще маленьких квіточок.
І ось так залишаємо баночку сохнути. Перша баночка вже висохла. І тепер на пусті місця можна ще додати якихось дрібних квіточок або листочки. І ще раз другим шаром промазати баночку. Ось так промазуємо другим шаром баночку. Клей для декупажа він прозорий, тому можна намазувати, не боятися. І другу баночку так само після висихання і ще раз другим шаром добре промазуємо клеєм.
Ось так виглядають баночки після висихання. Поверхня прозора, достатньо гладка, квіточки добре приклеїлись. В кінці баночки можна покрити акриловим лаком, але так як у мене клей для декупажа іде як лак і клей, так написано на етикетці, та по відчуттям він також працює трохи як лак, тому лаком я додатково не покривала. Тепер для оформлення верхніх частин баночок я на ниточку нанизала ось такі різнокольорові бусинки та підвісочки. Тепер шпагатом обмотуємо верхню частину баночки, стільки, скільки вважаємо за потрібне, та іноді фіксуємо трохи гарячим клеєм. Поверх я ще вирішила обмотати трохи білим бавовняним шнуром, також фіксуємо трохи гарячим клеєм. І зав'язуємо невеликий бантик і також фіксуємо його гарячим клеєм.
Тепер до серединки бантика приклеюємо наші підвісочки на нитках із бусинок. Тепер обклеюємо різнокольоровими напівбусинами поверх шпагату, верх баночки за допомогою гарячого клею. Починаємо із середини бантика. Ось так вийшло. Другу баночку я оформила по такому ж самому принципу.
Напівбусинки по кольору підібрала трохи інші. Ось і все, баночки готові і вже можна насолоджуватися. Баночки вийшли дуже симпатичні, яскраві і добре додають літнього настрою. Якщо використовувати баночку як підсвічник, і коли вставляєш всередину свічку, то ці пресовані сухі квіти виглядають надзвичайно гарно. Та можна насолоджуватися красою літніх квітів. І, як зазначено у джерелі, що я знайшла в інтернеті, як зробити такі підсвічники-баночки, це чудова саморобка як для дітей, так і для дорослих, оскільки її дуже просто зробити. Можна розмістити квіти у своєму баченні або навіть зробити у різних відтінках якогось одного кольору. Їх також можна підвісити, зробити як підвісні підсвічники. Також там же я побачила поради, як можна пресувати квіти, які ще прикраси із сухоцвітів можна зробити. І також, як ідея, можна із таких сушених квітів робити пресовану квіткову закладку.